30 жовтня у Коростень завітала делегація Естонського центру міжнародного розвитку Державної фундації Естонської Республіки, яка реалізує стратегічні завдання уряду в галузі міжнародного співробітництва та розвитку. Організація зосереджується на проєктах у сферах освіти, цифровізації, зеленої економіки та охорони здоров'я.
Ми всі знаємо, що Естонія дуже багато допомагає Україні по відновленню України. Якщо брати на душу населення, найбільше це допомагає Естонія, і ми це відчуваємо. Зокрема, по Житомирській області вони вже побудували в Овручі садочок, у Малині міст відновили, зараз в Овручі будують будинок, по Житомиру будинки сімейного типу, по Бердичеву. По нас Коростень заплановано бомбосховище для віри, надії, любові, для соціально-дитячого центру. Зробити, там уже проєкт є, воно вже, ну, я вважаю, що буде вирішуватися. Зараз вони поставили перед собою мету допомогти лікарням, тобто те, що пов'язане з медициною, з охороною здоров'я, для них стало пріоритетом. Тому вони сьогодні будуть в лікарні, вони подивляться, що ми побудували, які наші умови лікування людей, яке нам треба обладнання, що треба будувати. І ми з ними якраз будемо зараз оговорити цілу програму. Вони, крім того, що вони самі можуть робити, вони ще шукають спонсорів по всьому світу, в Європі, хто міг би підставити плече в рамках допомоги, ремонти, надання допомоги самого різного плану.
У межах робочого візиту делегація Естонського центру міжнародного розвитку відвідала Коростенську центральну міську лікарню, де ознайомилася із загальною роботою закладу для визначення потреб лікарні та формування подальших можливих шляхів допомоги.
Мы с нашей командой приехали в Житомирскую область. Мы сейчас набираем новые потенциальные проекты, которые СД, Эстонский центр розвитку, возможно, будет работать. И мы приехали сегодня в Коростень познакомиться, посмотреть, какие ваши вызовы и на какие сферы мы, возможно, будем совместно делать какие-то акценты и фокус. Я лично был в очень многих разных лікарнях по Украине, и я на самом деле очень удивлен. Чисто визуально это все довольно хорошо, прилично выглядит. И я был очень удивлен той техникой, аппаратурой, которая в лікарне сегодня находится. То есть я вижу, что сделана очень большая работа, и как бы впечатления очень позитивные.